Українці, я знайшов справжню причину, чому в Україні війна і чому нас просто знищують. От дивіться, наприклад, від цього відео. Давайте порівняємо, як живе зараз Харків, який знаходиться 17 кілометрів від а, лінії зіткнення від фронту, і як виглядає у нас столиця Індії. От, от давайте просто глянемо. Значить, дивіться, Харків гарний. Купа ілюмінацій, купа людей, це ж і це ще тільки відео, це ж ми не можемо передати відчуття, які там в Харкові. Є. Як там, попри це все чисто, убрано по сей день досі, як виглядає Індія? Це просто мрак. Я взагалі ну, буду намагатися стриматися, але всюди, де я стикався з цією нацією за кордоном, всюди ваняло, всюди було грязно, і всюди мене обманували. Всюди це я не про українців, це я не про українців, це я про інакшу націю. І от ну просто як таке може бути, здавалось би. І мій висновок з цього всього, що Україна от увага Українці, от розповсюти Україна була однією з найкращих країн в світі. Да, у нас були проблеми з дорогами, з лікарнями, з ремонтами будівлі і так далі. Але упустимо цей зовнішній вигляд. Рівень сервісу, рівень медицини, навіть безкоштовної аптеки завжди працюють. Купа крулосуточних магазинів, супер доставка, там всі дуже гарні, всі завжди круто одягались. Хто в Європі живе, підтвердить, як там в Європі одягаються люди? В Україні виявилось набагато гарніше, одягались. Ми типу, на ту Європу порівняли, що там всі стільні, а виявилось, ні фіга вони не стильні, особливо. було там Німеччина, там от такі країни це просто жесть. Потім сам сервіс. Як скільки у нас коштувало взагалі жити і отримувати сервіс, який зараз, ну тут хто знову ж таки за кордоном Андрує, ви такий сервіс можете отримати тільки в п'ятизіркових готелях, десь там ну, в шикарних країнах, містах, в певних закладах за нереальний оверпрайс. Ви можете отримувати сервіс приблизно такий же, як в Україні, в кафешки за углом, возле Ларіка. Просто обачно я вже не кажу за п'ятизіркові якісь там готелі в Україні. Там ти взагалі просто, якщо ти приходиш і в тебе гроші, ти міг себе так відчути, як не де в світі. І навіть коли в тебе не було достатньо фінансів, ти міг нормально там мандрувати, природа, у тебе інфраструктура гарна, як у нас банкінги розвивалися, як у нас розвивалися онлайн різні сервіси, скільки можливостей онлайн там праці для українців було. До речі, зараз є проєкт для українців класний. Можете в ТГК глянути а, в описі посилання, там для українців зробили проєкт, вони просто онлайн можуть розповсюджувати відео там в соцмережах і отримувати за це ЗП. І такого було купа за кордоном, навіть не могли прийти до того, як там сайт нормально зробити. От подивіться, як у них реклама виглядає, як у нас в Україні. Маркетинг працює, реклама, телебачення, які у нас своє проекти були класні. Музика теж, яка була не настільки вона в, в маркетинговому плані була посунута, а скільки більше для народу було зроблено, щоб реально її двіжовою так, і так далі зробити. От спробуйте з закордонної музики знайти таку кількість, яка реально качає чи дає якусь емоцію, навіть попри те, що ну рада ми слів не знаємо. Сама музика. От у нас абсолютно друга культура була, абсолютно по інакшому Україна розвивалась. Здавалось би, що в Україні там низькі були зарплати, а все рівно всі е якось мали собі і житло, і машину, і вміли крутитися і добре себе почували. І я думаю, якби не оця війна в Україні, яка зараз, ми просто через декілька років реально переплюнули б ту Європу. Серйозно, їздили ж з Європи, лікувати до нас зуби. Лік взагалі лі лікувати багато там собі різних і органів, і по тілу по здоров'ю, і всі б'ють індустрії з усього світу в Україну їхали або українські спеціалісти за кордон їхали, незважаючи на те, що по цінам виходило плюс-мінус, однаково. Бо це ж дорога, готелі і так далі. Якість сервіс в Україні завжди було набагато краще. І от просто у мене таке враження. Що Україна ледве не єдина країна була на освітлі. Оце є все, що я перерахував. всі чотири пори року офігенні реально класний клімат, і гори, і, і вода, і моря, і, і все у нас, будь ласка, і радніки, і селві шахти, все було. І ніде такого в світі більше немає. І от якщо це все сплюсувати, ну, я думаю, комусь ми дуже сильно наступили просто на горло. І це ще одна з причин. Понятно, що і ресурси, і так далі, але от, ну, реально ми виявилися дуже класна нація. За... За класною для всього світу і трошечки, як ви знаєте, якщо когось не можуть переплюнути, то їх намагаються плювати. А в даному випадку на нас з неба вам там пати. Коротше, пишіть, що ви з цього прикладу думаєте, але оці порівняння, як виглядає столиця Індії, і як виглядає Харків, в якому просто два метри від нього там лінія зіткнення ну це шок. Все розповсюджуйте, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються. Кому потрібна якась стабільність в отриманні онлайн зп Є для українців зараз проекти дуже класні. Вся інформація в ТГК в описі. Переходьте, Па-па.